Всім привіт з Рівненщини. Сьогодні ми знаходимося знову в нашому Дублянському лісі. Грибників дуже багато по дорозі, дуже багато машинів, але ми вирішили трішки пройтися, побачити, що та як. Ось так. Так що вилазка у ліс розпочинається. Кому цікаво, ставте пальчик вверх, а ми пішли. Ну ось перші наші такі грибочки в самому грабові ростуть. Ось дивіться. І тут вони поодиночні, їх ще не багато так, але є місця, які 100% дуже багато. Ой, ламається. Ось так. Забираємо цих красунчиків. Ну, поки що не видно. Йдемо далі. Ну і ось такі красунчики. Теж небагато їх, але поодинокі ось тут вискакують. Чути, трактор їде. Кажу, дуже сьогодні вихідний, дуже багато грибників. І ось дивіться, які є біля самого граба. Ось тут є. Ось, бачите, які красунчики. Оп. Ось так по жмінці, по жменці і назбираємо трішечки грибочків. Ось ще один маленький. Дуже багато листя впало, так як в нас були дуже часті приморозки. І ось один, і ще один, і ще один, і ось ще два. Ну, ось така сімейка знайшлася. І так вони поодиноко де-не-де є.
Ну, я вам скажу, що приморозки були, і з вівторка ці грибочки не сильно виросли. Ось так. Ну ось, назбирала вже пів 10-літрового відеречка. Грибочки є. Ось ще знайшла такі. Хтось наступив трішки. Ось. Хтось наступив, але вони гарненькі. Сховались під пеньочком. Красені. Ну, ось таких ще маленьких, ще багатенько є. Бачите, що робиться на пеньочках. А дивіться, просто на дорозі які красунчики. Ось тут сімейки і ось тут. Просто на дорозі. Ось дорога, ліс. Друзі, ранок наступного дня, я знову в лісі. Вчора насобирали майже три відра опеньків, але не вдалося мені вам то все показати, тому що приїхав тато і все успішно забрав. Мені роботи взагалі з грибами вчора не було ніякої, тому вирішила поїхати собі ще дозбирати. Хочу назбирати на сушку таких невеличких, гарненьких, молоденьких. Тому будемо сьогодні ходити бродити і вибирати. То не будемо брати все під порядок, то вже будемо вибирати. Ну, звичайно, і щось треба в морозилку покласти. Тому так, заїхала в іншу частину лісу. І ще таке відповім на таке запитання. Часто в відео ви чуєте, що я кажу не я, а ми. Ну, мамочки, які довго в декреті, мене зрозуміють. Я завжди була з дітьми, і це така в мене звичка. Тому якось так. Ось так, так що пішли по грибочки. Тиха охота почалася знову. Ну і перша моя знахідка, пеньочок трішки старенький. Ось такі красунчики вилазять. Ось тут під листочком така невеличка сімейка.
Ось цей пеньочок, на якому я зрізала, ну, небагатенько, але дивіться, яка далі картина. Настільки багато листя, що коли ти від пеньочка прогортаєш, дивіться, ось, ось, ось сімейка. Дивіться, що робиться. Ось ще прогорнемо, можливо, щось є. Вони у листі маскуються і їх не видно так під листочками, тому що, ну, поки що немає. Ось так, так що треба бути дуже-дуже уважним. Зараз ось ці забираємо, гарненько підрізаємо і все. Ось такі красунчики. Дивіться. Само на ниточку і сушити. <laughs> Ну, ось ще один пеньочок, звичайно, тут вже все повирізано, дуже багато було пенючків, таке враження, що вчора десь ось так по кругу пенючка, але нічого страшного, тим ми не розчаровуємося. Ми шукаємо свої грибочки. Добре, що люди знайшли і мають, але я можу і ось так подивитися. Сьогодні в рукавичках, тому що вчора греблася і дуже були брудні руки. Ось дивіться, ось один. Я кажу, на свій гриб завжди знайде. Ось дивіться. Я вам ось так показую. Ось один маленький. Так, їх, звичайно, як хтось знайде, не сильно багато вже є, але є галявинки, які дуже гарненькі. Обережно прогортаємо. І ось так. Так що забираємо ці маленькі красунчики. Ось так. І нагортуємо назад листячко. Ну ось, чисто випадково йшла, побачила ось такі грибочки і думаю, трішки пригребуся, подивлюся, а ось тут ще є. Ось дивіться, які вони класні, малесенькі. Так що ліс у нас дуже щедрий і всім вистачає цих грибочків.
Легенько прогортаю і дивимося далі. Чи є, чи ще нема. Листя так гарно падає, шуршить. Сьогодні такий хороший день. Людей сьогодні набагато менше, ніж в суботу. Ну, поки ще нема. Забираємо цих красунчиків. Ну і так, хочу підвести на цьому місці трішечки підсумочок. 4 літри на одному місці. Недовго я там шкреблася. Зрозуміла одне, що хочу перейти десь в інше місце. Це я зайшла так на окраїнку нашого лісу, тому що все всередину або в кінець ходила, а це захотілося мені трішки тут побувати. І ось результат є, я дуже задоволена, тому зараз шукаю свій транспорт і їдемо далі. Перейшла в іншу частину лісу, і ось тут такі опеньки. Я їх називаю літніми. Їх набагато краще видно, але я такі не дуже люблю. Ось вони на тоненьких ніжках, я вже трішки назбирала. Але я хочу більш такі на грубеньких ніжках, тому зараз буду переїжджати далі. Ось так. Ну ось, повернулася, де вчора збирала, правда, вам вже не показувала це відео. Ось, дивіться, які вони. Просто прогортаєш, а їх тут сила-силена. Ось, дивіться, малесенькі, гарнесенькі. Просто треба брати, ось, дивіться, малесенькі. Ось ще. Ось так берете граблі з дому і починаєте йти в ліс по грибочки. Ось малесенький. І ось так по колу, ось який грубесенький. По колу, по колу гребемося.
Ну що ж, друзі, трішки заморилася, взяла з собою бутербродики і ось каву. Тому зараз трішки перепочину, немає нічого прекраснішого. Сьогодні чудова погода і немає нічого прекраснішого. Отак посидіти вже з повним відеречком грибочків. Так що я відпочиваю, але це ще не кінець. Так що хочу сказати тим людям, хто має можливість, ідіть до лісу, ідіть до природи, тут просто. Навіть якщо ви нічого не знайдете, ви просто відпочинете душою. Ось так. Так що я каву, а ви дивіться далі. Але в цей час можете написати мені коментар, мені буде дуже приємно прочитати. Так що так. Ось перше відеречко я вже висипала і друге почала збирати. І дивіться, що тут робиться. Дивіться, ось, ось, ось. І пішло. І пішло, і пішло, і пішло. І ось сюди пішло. Дивіться. Дивіться. А там дивіться, що робиться. І це є все на одному місці. І під деревом. І ось там яка краса. О, це просто рай. Це просто рай. Дивіться, які вони. Ви тільки погляньте, скільки їх. Відро вже закінчується, а грибочків ще дуже і дуже багато. Просто казка. Казка. Ну, ось так. Це вже третє відеречко, два висипала в сумку. Зараз підійду, покажу вам. Я вже така втомлена трішки, бо наповзалася, але дуже щаслива, тому що 2,5 майже відра опеньків ось так на одному місці, можна сказати, це просто вау, це просто супер. Так що дякую, що весь цей час були зі мною. Всім тихої, мирної ночі. Чекаємо якнайшвидше перемоги, щоб могли всі наші українці ходити під чистим мирним небом.
І могли насолоджуватися такою прогулянкою, такою казкою, як я сьогодні. Так що всім до нових зустріч, всім па-па-па-па.